Всім доброго дня, з вами Торнадо, і це четверта частина огляду мого риболовного ящика. І сьогодні ми дивимося мій міні-риболовний ящик. Добренько, у мене є отакий гачок на дванадцять грам. Також у мене тут є такий гачок, він маленький, на десять грам. Так, у мене є таке грузило чебурашко на чотирнадцять грам. Та отака приманочка. Також є корсетні гачки більші та менші. Також у мене є ось такий рачок. І ще у мене є отакий рачочок. Добренько. У мене є отака силіконка. Отака силіконка. Отака силіконка. Отака силіконка. Отакі силіконки у мене дві штуки. Отака є силіконка. Ще є отака. Так. Є отакий силікон. Ось такий. Ось такий силікон. Також ось такий. Ось такий. Та отакий. Добренько. А це була остання частина огляду мого ящика. Тому до побачення!